Невеличка інструкція мобільного пристрою Jangol в пластиковому корпусі. Самі нові на сьогодні. Тобто вмикається як кнопкою згори, запускається і працює, і шукає. Нічого натискати не треба. Наприклад, знайшов відео на 3320, так? Маємо це відео, зафіксували його червоною кнопкою Enter, червоно-зеленою. Зафіксували це відео, ми бачимо його. Інші приймачі далі шукають собі. Тобто зараз знайшов на 5400 там щось там, так? Можемо ще раз натиснути Enter, і ми переходимо на ту частоту. Там якась гармоніка від чогось. Переходимо обратно на 3320, так? Поправити частоту можна кнопками плюс-мінус. Тобто по 5 МГц можна здвинути, так? Плюс-мінус ми змінюємо частоту, тобто знайти найкращий варіант цього відео. Тут показує RSSI, але RSSI то таке. Наприклад, ще знайшов відео на 2240. Бачите, є відео 2240, таке погано. Крутити антенну буде краще. Для чого я зробив 2240? Тобто, бачите, це приймач 1.2, який працює до 2240. І бачите цю частоту. Тобто він тут ловить відео. Навіть без антени ці 25 мВт він ловить. Навіть погане відео, але детекція є. Тобто, фактично його вже немає, а детекція є. Зараз знову спіймав цей 3.3. Ну, так само цей стаціонарний там щось там ловить сам собі. І тобто такий алгоритм праці. Три приймачі разом працюють, вони працюють разом не так, що, наприклад, ви одне відео зупинили і інші стоять. Ні, вони шукають далі своє. Тобто, як ви знайшли відео на 3.3, він може знайти в тому самому часі якийсь інший дрон на іншому відео, на іншій частоті. Наприклад, знову знайшов цей 2.4, той 1.2, так? Якийсь там ще по 5.8 і так далі. Ви можете, тобто, якби було два дрони, то ви їх побачите, або три навіть, на різних частотах, так? Далі. Ну, це такий алгоритм праці. Тобто вмикаємо, вимикаємо все. Вмикаємо, він працює. Enter, ми фіксуємо відео назавжди. Так воно буде зупинятися на 5 секунд. Ще є вимкнення монітору. Тобто, наприклад, Вимикаємо, ну, як немає відео, монітор буде чорний. Тобто ця кнопка, моніторчик нарисований на неї. Зараз цих відео тут дофіга, і через це він не вимкнеться, бо як з'являється відео, він вмикається, цей монітор. Що ще? Ця кнопка змінювати режим, тобто mode. Можете скан окремо, тобто по черзі йдуть приймачі. Так, 1, 2, там потім 3, 3 і 5, 8. Або всі разом. Ну, краще всі разом. Не марнувати час. Швидкий ввод частоти. Наприклад, ця кнопка Play. Значок Play, і тут на кнопці написано, як це працює. Натискаємо, вимкну монітор. Натискаємо цю кнопку, і у нас з'являються тут цифри. 1000, так? Одиниця вже введена, так? Наприклад, у нас відео було на 2240, так? 2, 2, плюсом міняємо частоту або мінусом R, L здвигаємо вліво-вправо. Раз, два, три, чотири. 2 240. І натискаємо Enter. Все. І в нас це відео вже є. Тобто, якби хтось вам сказав, там, наприклад, летить дрон на такій частоті, ви можете швидко ввести ту частоту і не шукати, не чекати, коли він його знайде. Що ще? Ну і так само, наприклад, ви стоїте на цій частоті, яку вводили, як хочете, щоб він з неї зійшов, натискаєте Enter, і він вже, ну він вже на друге перескочив. А там він ще буде 5 секунд тримати, я покажу, де це налаштовується. І потім далі піде шукати щось інше. Піщить. Гучність тут в RL. В режимі праці можна змінити, щоб не піщав. Тепер так, меню. Вхід в меню, натискаємо довго Enter. Входимо в меню. Монітор налаштування, тут таке собі це. Можна вписати ім'я. Ну, я зараз вписав АБ, так. Можна вписати щось інше. Наприклад, де там, неважно, щось. Спочатку йдуть цифри, потім йдуть букви. Навіть український алфавіт є. І як не хочете, щоб, ну, хочете, щоб не було нічого, перед одиницею пусто. Тобто вліво доходимо до одиниці пусто. Доходимо цифри, одиниця пусто. І Enter. Все, і в нас нічого не буде написано. LED це Підсвітлення, скажімо, монітору, тобто його вимикання або попросту LED монітору можна змінити їм яскравість і, наприклад, змінити можна таке темне зробити взагалі. Практично вже не видно нічого, так? Бац, не видно. Ну, нормально, там 60, а кому як підходить, можете налаштувати собі це. Ну і відео теж темніше зробиться. Далі. Можна вибрати українська або англійська мова. Акумулятор, так? Акумуляторна батарея Max, акумуляторна батарея Min. Тобто, коли повністю заряджений, він має таке значення 169, так? І у вас тут, коли він повністю заряджений, буде 169, і він буде показувати повний заряд. Розряджений 115. Ну, це вже ми налаштовуємо. Тобто при 115 там вже мінімальний стан акумулятору, він буде тут на моніторі показувати червоний і писати «вимкни пристрій». Тобто бажано або заряджати, або вимкнути, щоб не вбити акумулятори. Добре, тут. А, ще рядок, можна змінити рядок цього OSD на моніторі, то що світиться, можна його пересунути ну, вниз, щоб, може, там не закривало щось або ще щось. Вихід з цього. Так, передавач тут не працює, це для стаціонарних версій, коли які обладнані, як той великий, VTX-ами. Як тут працює, наприклад. Ну, то потім це розкажу, бо це не для цього, не для мобільного. Приймач можете перевірити, які у вас приймачі стоять. Тобто 1.2, Enter. І бачите, 1.02 до 2.240. Тобто це його реальний діапазон праці, а не так, аби написати. Тобто ви бачили відео на 2.240. Можу взяти тіні і показати, що це є 2.240. Так, скан крок 10, затримка АВ. Тобто це час, на який він зупиняється, коли сам собі шукає, ви нічого не натискаєте, він став на 5 секунд на той частоті, постояв, показав і пішов далі на наступну частоту, де є відео. 5 секунд. Для того, щоб затримати, треба натиснути Enter. Бо як тут зробити великий час, то він буде стояти на всякому смітті довго і нудно, то не потрібно є. Додатково там пароль, там немає що робити. Вихід. Так. Так само 3,3. Бачимо 3,3. У нас частота 3 до 4,05. Це його реальна частота. Крок 5. Так само час, затримки і так далі. Вихід і 5,8. Так само маємо частоти, крок по замовченню. Ну і це крок такий реальний, щоб і швидко було, і все спіймав то, що є. Вихід. Вихід.
Поворотного механізму тут немає. Світло вже нікому не потрібно, бо літають на всіх частотах і немає сенсу взагалі якісь вимикати частоти з скану, бо і так літають всюди і всі. Гучність то відомо. Добавили режим, наприклад, так. Камери тут немає, бо це такі стаціонарні для поворотки. Light — це такий режим не потрібний. Скан разом по замовченню. Автостарт так, OSD off так. Тобто екранне меню вимикається, коли він сканує. Для чого це зроблено? Для того, що через екранне меню не завжди нормально проходить якесь слабе відео. Або як відео трохи не відповідає OSD чіпу, то попросту воно не пропустить його. І буде у вас чорний екран, і буде писати, що є відео, а ви його не бачите. Для того краще вимикати OSD, або тут кнопка є його вимикання. Фіксація 5. 5 секунд, це, наприклад, коли ви одне відео знайшли, дивилися його, так, затримали на ньому і знайшли ще наступне відео, ви можете перестрибнути на це друге відео, подивитися, і цей попередній буде у вас стояти ще тих 5 секунд. Тобто, щоб можна було повернутися і на то відео, котре було, і тобто скакати між цими відео, які ви знайшли. То ця затримка для цього зроблена. Як зробити ні, він не буде тримати то відео, яке ви вже не дивитеся. Ну, так, 5 то нормально. Вихід. Гучність то було, режим був, сервіс там пароль, там немає що робити. Ну і зберегти. Наприклад, ви змінили налаштування, краще зберегти. Ну, я там написи ці убрав. Ну і змінюємо. Так, коли він завантажується, пише камери немає, бо і так і тут немає модулі 3. Ну і все, і поїхало сканувати далі собі. По кнопках мод, ще раз, він змінює режим разом або окремо. Моніторчик вимикає монітор. І тут світиться така буковка F. І, наприклад, як немає відео, він буде чорний монітор, тобто нічого не буде. А як знайде відео, він буде вмикатися. Ну, зараз цих відео тут вагон, то краще навіть немає демонстрації, як це працює. Бо за дофіга щось ловить. І так ловить, і так сяк ловить. Добре. Камера on-off, тобто тут камери немає, це для стаціонарного. Play то вже знаємо. Це швидкий ввод частоти. Натиснули, як припадково її натиснете, ну, монітор вирубився, то це напише так. І то краще, як воно вам не потрібне, ще раз натиснули, і цього вже немає. OSD off, on це зрозуміло. Це екранне меню.
гучність RL, натиснути і тримати. І він там собі змінює її. Кнопки VTX on-off для цього не працюють, це для стаціонарного, який має протидію. Ну, Shift, казав, це, наприклад, натискаєте Shift, коли стоїте на частоті, як у відео, і можна по 1 МГц змінити цю частоту. Або не натискаючи Shift, можете по 5 змінювати. З функціоналом так, начебто все. Тут є XT60, можна 24 вольта впхати батарейку, наприклад, якби у вас розряджена була внутрішньо, можна всунути сюди батарейку і до 24 вольт, 12 вольт, і буде однією працювати. Зарядка USB-шна, додатковий вихід відео, тобто якийсь монітор можна причепити або ще щось. Ну і увімкнення. Тут все алюміній, воно гріється, приймачі гріються добре. І це алюміній завжди гарячий. Тобто всередині я покажу на наступному сканері, там є датчик температури, там температура висока. Тут алюмінієві вставки ще з цієї сторони, тут така коротенька інструкція. Теж алюмінієва вставка, щоб відводило тепло. Тут є захист такий на моніторі. І можна поміняти батарейки, акумулятори. Тобто тут піддіти і витягуєте цю кришку, і у вас акумулятори, ви можете їх поміняти. Тобто полярність потім правильно вставляєте, і все буде добре. Ну, акумулятори звичайні з дронів такі. Можна поміняти акумулятори. Тут є, краще сюди нічого не вкручуйте, а є STL, можу надати такий карман, щоб в машину прикрутити ці, вставити сканер в такий карман. Добре, з цим, з 3.3 все. Наступний варіант від 3 до 5. Тобто це практично все те саме. Зараз, секунду. Це практично все те саме, тільки інший приймач 3.3. Тут в цьому сканері від 3 до 4. Наприклад, це гармоніка на 5,4 вже, а навіть антени немає, а гармоніка є.
То зараз покажу одну річ. Наприклад, цей сканер з іншим приймачом 3.3. Перевірити можна, входимо в меню. Є така версія, тобто і вона буде з такою антеною. Це антенна 3 до 5 ГГц. І тут перевіряємо, який приймач всередині. 1.2 у нас такий, як і в попередньому. 3.3, ну то вже не 3.3, він такий від 3 до 4.9. Крок 5 по замовченню. Тобто це весь його діапазон. Ну і 5.8 звичайний, як в попередньому. Всі функції практично такі самі, такий інший приймач. І в цьому ще є, ну, я так думаю, що практично в усіх від 3 до 5 буде ще чуйник температури, бо гріється воно добряче. І тут навіть може бути 68 градусів практично. Тобто бажано, щоб антени завжди були вкручені, бо антени віддають тепло, допомагають віддавати тепло. Алюмінієві вставки ці гріються, та згори вставка гріється дуже. Віддає тепло. Ну, бажано якісь там не закривати це все. Так, що по ньому? В ньому немає XT60, бо немає там місця на нього. Так само тут акумулятори можна поміняти. І, в принципі, все те саме. Так само монітор вимикається. Як щось знайде, то вмикається. Можна вимкнути OSD. Так само. Так само знаходить якісь там відео собі. Ну і чим займається. Так, наприклад, що він там знайшов нам. Наприклад, маємо це відео 4, щось там 650, так? 4650 маємо відео. Він його собі там знайшов. І так само 2240. Так, і так само то маємо відео, і там само то. І так само в налаштуваннях все фактично те саме в обох двох версіях. А, тут фіксація ні, тобто не фіксувало то відео, яке я знайшов перше. Тобто 5 секунд поставити треба.
Ну і він коли завантажується, то пише, скільки там тих приймачів, там модулі 3, все працює, тра-та-та, камери немає, ну і все. І цей модуль від 3 до 5 немає RCCI, тому тут завжди, ну, так, не показує його. А ті інші мають потужність сигналу. Вона потрібна, не потрібна, може комусь потрібна буде. Але принаймні YouTube пише V то відео, R то потужність того сигналу. Як воно там скаче щось, ну то він показує, що там якісь, щось там відбувається. А, ще покажу одну річ, як це працює, коли є РЕБ. В мене є така фіговина. Ну, і я її вмикаю тут коло нього. І дивіться, всюди RCCI космос повискакував, так? Ну, звісно, що він зараз тут коло нього, то він перебиє навіть на 2, а ні, знаходить відео. Але він шукає, тобто він не зупиняється, у нього немає ніяких конвульсій, тільки він трохи повільніше шукає відео. Ну і той стаціонарний щось там знайшов. Тобто він на це, але всюди є RCCI, і бар, ну, дуже потужний. І, наприклад, ну, в 3,5 то ні, знайшов відео. Такого йому вже тяжко. Тобто він знайшов, але, ну, звісно, що РЕБ перебиває трохи. Бо тут на всі частоти це байда. Але працює. Тобто немає так, що він зупинився, заткнувся і не знає, що йому шукати. Бачите, є на 2.240 відео, а це йому робить каку. Ну, звісно, як антенну там вкрутити, то буде краще, можливо, а можливо і ні. Ні. Є ще гірше. Тобто, як є поруч РЕБ, і так і сяк він щось шукає, бачите? Тобто не зупиняється, не тупить аж так. Повільніше робиться, бо там свій алгоритм такий, і він трохи повільнішим робиться, але в переребі, ну, жиє. Ну, в принципі, все. Так, по кнопкам показав. Як то заряджати показав. Ну, в принципі, все.